Розкажу одну історію. Наш дідусь ніколи не їв бабусиних супів. Через день готували то червоний, то зелений борщ, а коли ми стали жити окремо від них, і я почала самостійне господарювання. В нашій сім'ї супи прижилися. Приїхали ді з бабою у гості, я стала припрошувати до столу до свіженького супчику. Баба бігом же давай говорить дід не їсть супи. А він відповідає Ти за себе розпоряджайся, а мені, будь ласка, надюша, давай з добавкою. Якби ти баба так готувала супи, як онука, я б їх їв. Це для мене була найвища похвала. Скільки житиму, скільки пам'ятатиму його слова царства небесне. Розкажу вам про мій супчик з галушками. Готую у п'ятилітровій каструлі. закипає 2 літра вода, додаю пів кілограма нарізаної кубиком картоплі, слідом пасирую моркву і цибулю, відправляю у каструлю, далі фрикадельки, фарш пів кілограма сіль перед смаком, плюс петрушка. Поки киплять фрикадельки, я швиденько заколочую чисто, все приблизно Одне яйце, сіль 250 мл вершки. У мене жирні 33%, тож я додаю ще 100 мл води. Борошна пішло десь приблизно 350 г. Має бути не рідке і не густе. Перекладаю у щільний кульок, закриваю, для гарантії ще беру застібку із рукава для запікання. Ну Ось тепер я на 100% упевнена, що моє тісто запаковане надійно нікуди воно вже не втече. Відрізаю кінчик ножиці, опускаю у киплячий окріп і буду робити це періодично. Починаю нарізати галушки. Шлюп-шлюп-шлюп-шлюп-шлюп-шлюп. Відразу додаю сіль, зелень, перець по смаку. Сушений часник, лавровий листочок, галушки повспливають, все, вимикаю. Зазвичай я супи готую у менших об'ємах, але саме цей знаю, що розійдеться до краплинки дуже швидко, тож завжди готую його чималу каструльку. Дякую за підтримку, за довіру до моїх рецептів. Бажаю всім миру і процвітання. З повагою ваша пташка Надія.